Хотів вже уходити, займатися своїми справами. Багато є що аналізувати партії учнів під замовлення. Ось у нас є така послуга. Але дивлюся, тут і Магнус, і Хікару. Ну, треба дивитися, друзі, треба коментувати. Так, Магнус грає якими? Чорними. Так. Позиція закрита. Пішак слабкий. Кінь дуже-дуже потужний. Я не знаю, хто це, але прихопив, що стара індійка була. Давайте з дебюту подивимось. Ага, система Авербаху. А6 я грав колись Авербаха за білих, завжди вважав не дуже сильним ходом, але Магнус щось замислив. Магнус просто намагається вийти на боротьбу, але ну, обидва грають не ідеально дебют, але тут цікавіше іншим. Ну, ця позиція не дуже приємна. Магнуса можуть переграти. Ось як по всій дошці грають. Це потужний шахіст. Ага, ось рентгенчик. І це слабкість. Неприємна позиція у Магнуса. Давайте дивитися. Давайте дивитися. А, ну за часом. Магнус, бачите, своє за часом. Тут в нього ще магія, бачите, люди просто бояться, бояться, десь перепровіряють. А йому він клацає, клацає собі там, попіває віскі, чи що він там полюбляє пити. Ох, 30 секунд. Наживо би точно біля не встигли. І так не встигнуть. Ну, що там? За часом програють. Тура 6. Неприємно. Можливо, треба було вибити на F6 там мата. І не пахло навіть. Магнус що, хоче бити на C4? Так, ти сюди. Ну, за часом просто виграють. Не цікаво, я думаю. Ми додивимось, ну. Хоча тут примови є, друзі, ви знаєте. Це я не вмію грати на примову. Ой, а що там не було нічого, так комп показав таку оцінку жахливу. Ну, це випустив, це випустив. Потрібно було в будь-якому... Ну, немає сенсу йти на такі статичні позиції, тому що, скоріш за все, ну, час не дозволить навіть виграшну позицію реалізувати. Це 3, Б3, це типово. Ну і все, програли. Як мінімум за часом, так? І, чесно кажучи, треба грати лише на мат. Тобто навіть якщо у вас перевага, але перевага назівав, бачите. Але перевага була з зарахуванням Точніше, не так, з урахуванням часу у білих вже не було переваги. З урахуванням часу у білих була програшна позиція. І тому потрібно було ризикувати грати лише на мат. Давайте подивимось. Ну, звичайно, шахіст грає сильно. Я просто даю поради вам, в першу чергу. Так, таку шотландську, що Магнус тут запропонує. Я завжди вважав ці позиції більш цікавими навіть за чорних. Кінь c6, ферзь f6, воно там Гаррі Кімович це відпрацьовував, там перші партії давали результат. Б, це ось так. Ну тоді у білих хоча б зрозуміла гра. Чорні хочуть кінь f6, кінь g4, виграти по дворовому, так. Тобто на рокіровку кінь f6, потім ще h3, h5, кінь g4, оці насування. Кому ці лінії цікаві, зверніть, хто грає подібне, зверніть на ці мої поради увагу. Так. Білі, бачите, навіть тут нічого не отримали. Рокіровка. D6 пішов. Ну, Е5 я б не боявся, там не загрожувало нічого. Ну, рокіровка. Чи він кінь G4, думаю. Так. Чорні навіть так вийшли з дебюту нормально. G3 такий собі хід. Ферзь H3 можна ходити, тому що слон F1, ферзь E6, ферзь не буде стояти там погано. Але ферзь H5 теж цікаво, там є поля за 5. Магнус хоче атаку провести, чи так підготувати рокіровку. Небезпечно. Я б за чорних грав. Знаєте, білі якось зараз під D5 потраплять і щось може статися. Це 5 можна піти. Чи він Е5 хоче через центр просунути? Король Б1 — це типове таке закривання гри. Дуже нагрівся ноутбук. Так. Сильний якийсь шахіст, але хто це, я не можу зрозуміти. Чорними грає. Рейтинг невеликий, але ну не такий, як у Магнуса, я маю на увазі, але гра доволі сильного рівня. Бачите, після себе тепер по другій є можливості прикривати ферзем або турами ось ці ключові пункти B2 і А2. Це на себе зверніть увагу на таке типове рішення від найкращого шахіста світу. Ну, тепер білі хочуть атакувати, і G5 загрожує, і H4, G5. Кінь на E5 стоїть гарно, але чорним доведеться якось пішаків долучати, пішака С або пішака А до атаки. Що білі? Ферзь G2?
Щоб F4 сувати так. І не висіло ані на F3, ані на G4. Чорним без жертв не обійтися, їх просто запинають ногами, заб'ють. Хоча може кінь G6 якесь профілактичне зробити. Вони по моїм підказкам будуть, вони будуть взагалі самі грати чи ні? Я, чесно кажучи, зараз втомлений, тому не думаю, що мої всі підказки нормальні. На H5 ферзь C5 заготували чорні. Тому Магнус пішов F4. Бачите, що коїться. Так, тура B4 нормальна ідея по четвертій, але після H5 доведеться йти в стойло, як кричать шахісти деякі наші. А що там, G5 вже F5 є ідея? Що Магнус задумав не F5, а мені чомусь інтуїтивно мені ця думка припалася. F5, F6, A6. Щось таке. Ну це суто інтуїтивно. Я, на відміну від Магнуса, не рахую. Магнус порахував, що потрібно бити FG. Так, G6. І що на HG буде ходити? А що HG? І тура G5, там була якась думка, не знаю. А6. Ну, такий, то це кінь D2 F4 десь ідея може бути. Але на E4 підвисає. Хоча конячка білих, якщо там кінь E2, може навіть D4 F5. Є ідея, або кінь E2 G3 F5. Так, на вигляд, позиція чорних дуже важка для гри. Ми не кажемо про оцінки, що там ком показує, так, що все погано, але ну, дуже важко робити ходи у таких ситуаціях. Бачите, кінь пішов і все. Ну, кінь на c3 не грав. Ну, можна з цього ходу почати, він хоче на ферзь e4, наприклад, кінь g3, хоча там і кінь d4 дуже сильно. Пізно, дуже пізно чорні почали думати про контргру. Хоча, як казав товариш Саахов, який жених, ах, який жених, він казав, що про це думати ніколи не пізно. Так, друзі, давайте ще запишу окреме відео, але у наступному. Якщо вам подобається цей формат, будь ласка, підтримуйте нас, підтримуйте канал, пишіть щось у коментарях, будемо робити частіше.